Стайлер для укладання волосся Dyson Airwrap. Бестселер компанії Dyson та мрія майже кожної дівчини світу. Вважається, що він не псує волосся, скільки б ви ним не сушили, хоч і 10 разів на день. Вітаю! Мене звати Ірина і ви на каналі STOREinUA. І сьогодні ми нарешті розглядаємо дівчачу тему. Дівчатка, всідайтеся позручніше, а хлопці записуйте. Сьогодні в нас на огляді фантазія, напевно, кожної дівчини світу Dyson Airwrap. То що ж в ньому особливого? Це чарівний інструмент, який за лічені хвилини зробить на вашій голові професійну зачіску. Я вже користуюся Dyson більше року, тому в цьому огляді буде все так, як є насправді. Стайлер здатний створювати локони та вирівнювати волосся, ну і звичайно ж сушити його. Для цього в наборі йде купа насадок під різні потреби та типи волосся. Ну що ж, давайте пройдемося по характеристикам і що нам обіцяє виробник. Максимальна температура не перевищує 150 градусів завдяки інтелектуальному контролю тепла. Потужність 1300 вольт для потужного і швидкого укладання. 110 тисяч обертів за хвилину завдяки цифровому двигуну Dyson V9. Точний контроль тиску для створення ефекту Коанда. Це створює аеродинамічний ефект для автоматичного захоплення і завивки волосся без використання високих температур. У комплекті входить 6-8 насадок в залежності від моделі. По них ми пройдемося трішки пізніше. Ну а довжина кабелю 2,6 метра для зручності використання. Вага всього лише 660 грам, що робить його набагато легшим на відміну від своїх аналогів. То що ж іде всередині? Почну з головного. Почнемо із стайлера. Він у нас іде першим ділом. Він у нас дуже зручний, а головне легкий. Тому в роботі рука не буде затікати, а головне не буде боліти вже через декілька хвилин. Він має перемикач для швидкості потоку повітря. Всього лише три режими: слабкий, середній та сильний. Також є перемикач, який відповідає за температуру. Ну і звичайно ж, не забувайте за фільтр, його обов'язково потрібно періодично чистити. В наборі у нас іде дві насадки. Одна для більш тонких локонів на 30 мм та інша для широких на 40 мм. Грубо кажучи, саме ці насадки зробили Dyson таким популярним, тому що стайлер створює природні локони прямо як у голлівудських зірок. І ні, це не звичайні там кучері, які створює плойка, спалюючи волосся на високих температурах, а об'ємні, красиві та невагомі локони. Далі мені в руки падає насадка для сушки волосся. А ще вона поєднує в собі класну функцію для розгладжування неслухняного пушка по всій довжині волосся. Далі йде дві насадки для вирівнювання неслухняного та тонкого волосся. Ось так вони виглядають, маючи форму гребінця. До речі, наголошую, що вирівнювати мені ними вдається тільки на вологе волосся. Тож обов'язково враховуйте це при покупці, тим більше, якщо у вас довге волосся, яке переважно потрібно вирівнювати. І останнє, що у нас тут іде, це браш-насадка.
Її я використовую для об'єму та укладання чубчика. Ну і останнє, як я могла забути, це очисник фільтра. Ось так він виглядає, і, дівчатка, не забувайте ним очищати Dyson як мінімум раз на тиждень, тому що потім це може нести наслідки, а в майбутньому ваш Dyson може вийти із строю. Ну а тепер переходимо до найцікавішого. Перевіримо спершу пристрій на гучність. І я нагадую, що компанія Dyson обіцяє нам тихішу роботу пристрою, ніж у конкурентів. Почнемо з найнижчої гучності. Ну, ось так він у нас звучить. Це в нас середня. І це найгучніша мучність. Скажу чесно, для мене він значно тихіший, аніж будь-які аналоги фенів такого роду. Як же кріпляться насадки? Ось коли ми беремо сам фен, позаду ми бачимо ось такий типу ключик. Що ми робимо? Беремо просто насадку, прокручуємо її всередину, і він заходить в пазухи. А потім, якщо ми хочемо зняти, ми спускаємо цей гачок знизу і знімаємо саму насадку. Все дуже легко. Ну а тепер перейдемо до найцікавішого, який же він в роботі. Ми його вмикаємо, обираємо якийсь із. Працює він дуже обережно, не пошкоджуючи структуру вашого волосся. І ось такий красивий ніжний локон у нас виходить по факту. Він дуже легкий і по відчуттям такий, знаєте, прям як хмариночка. Невагомо, я б сказала. І все. Насправді такі укладки займають не більше 15 хвилин, і це великий плюс для busy girls, які постійно кудись поспішають. Цей стайлер вимірює температуру повітряного потоку, увага, більше ніж 40 разів за секунду. Все це робиться для того, щоб фен не нагрівався більше ніж на 150 градусів, безпосередньо саме це і зберігає ваше волосся здоровим. Що ж я можу сказати про цей стайлер Dyson? Це дійсно дуже крутий помічник для дівчат, який ніколи не буде лежати без діла. Єдине, що потрібно буде обов'язково враховувати, так це те, чи підходить вашому волоссю саме стайлер. Так і в компанії Dyson є великий вибір пристроїв для волосся різного типу. Тому я все ж таки вам рекомендую звернутися до менеджера в Діректі або ж краще затестити сам Dyson у будь-якому магазині. А в нашому магазині STOREinUA ви можете це зробити у нашому флагманському магазині в торговому центрі Lake Plaza. Ціни, до речі, у нас дуже привабливі. Такий стайлер Dyson у нас можна купити від 20 тисяч гривень. Ну і дівчатка, ви просто гляньте на якість цієї коробки. Оксамитова обшивочка. Ви купуєте преміум якість та найкращий сервіс від виробника. Ну і звичайно ж не забувайте підписатися на наш канал, поставити лайк, відправити друзям, якщо було корисно, і чекаємо вас кожного дня в наших магазинах STOREinUA в місті Києві. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.